Вітаю на каналі Початкова німецька, е, лекція чотири А. Повторюємо, хто повторює, а хто е, починає, запрошую. Е, Also gehen wir. Е, Lesson Nummer vier A. Sie. Вона або ви. Sich. Е, вам. Або в однині, або в множині. Seine. Е, е, ваші або його, його, ну це вже залежить як так. Ваші або його. Е, Sein, е, його однина. Ich habe alles für sich. Я маю все для вас. Ich habe alles für sich. Sein Haus ist grau. Sein Haus ist grau. Ваш будинок сірий, так? Sie arbeitet, sie arbeitet heute. А, sie arbeitet heute. Вона сьогодні працює. Так? Це стосовно однини. Треба дивитися в реченні, е, як правило, підходять чи підходять під множину. Далі. Sein Deutsch ist sehr gut und seine auch. Sein Deutsch ist sehr gut und seine auch. Е, ваш німецький є дуже добрий, е, чи його німецький є, є дуже добрий, і ваш е, так само. Далі. Питання. Wie fühlen Sie sich? Wie fühlen Sie sich? Е, тобто, як ви себе почуваєте? Або wie geht's für Ihnen? Е, або, ну, можна, можете спитатися, sind Sie gesund, чи ви здорові, так? Ну, але то вже таке, сьогодні таке не проходимо, так? Як почуваєтеся, як ся маєте по факту? Якщо так, wie fühlen Sie sich? Якщо щось комусь погано, то він спитається, то вже, як ви себе почуваєте, так? То саме, як ся маєте, то більше нам, ну, на вулиці там, чи ще щось там хочуть хтось привітати. Далі. Danke, ich fühle mich schön. Е, дякую, почуваюся е, добре. Якщо вам було погано перед тим, то кажете е, Danke, ich fühle mich besser. Я почуваюся краще. Ich fühle mich schon, е, вже тоді без